Що тут, що там, лиш влада людожерів, які жирують на людській крові. Діяльність їхня лиш одна афера – побільше вкрасти гроші всі твої. Ніяк вони не нажируться, люди, хронічно все з'їдають на шляху. Усе з'їдають, підлі людоїди, ховаються у бункер від страху. Що тут, що там, одні лише тирани, тюрму будують в головах, в серцях, хронічно брешуть, брешуть для омани. І йдуть все далі по людських кістках. На превелику жаль, керують під час більшості війн тирани і людоїди. Адже, почитавши історію, можна багато чого дізнатися. Будь-яка влада, яка сидить на крові, ніколи сама не хоче залишити владу демократичним шляхом і, знищуючи людей, ще більше породжує жертв. Я надіюся, що ця кривава війна скінчиться, настане в Україні, в світі мир, і нарешті Україна і світ заживуть без людожерів у владі і без тиранів, які не мають ніякого страху перед своїм народом, яким завжди мало. Як завжди, всім вам, друзі, бажаю тільки всього найкращого, віри, надії, любові. Нехай ангел-охоронець кожного і кожну з вас оберігає, оберігає всіх наших героїв і героїнь, захисників, захисниць на полі бою. Нехай чим скоріше скінчиться ця клятуща війна і настане мир. Не опускаємо руки, зло перемагаємо добром, бути добру і з Богом.